Блаженного Успіння Божої Матері. Після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо, пречиста Мати Його Діва Марія жила в домі апостола Іоанна, який, пам'ятаючи слова Господа, сказані йому з хреста, «Ось мати твоя», шанував її як найніжніший син і піклувався про неї, як про рідну матір. Близько 20 років після Вознесіння Господнього жила пречиста його мати на землі. Кожен день вона ходила молитися <clears throat> до порожнього гробу сина свого і в сад Гефсиманський, де Спаситель наш молився перед своєю смертю на хресті та на Голгофу. Злі іудеї хотіли вбити матір розп'ятого, але її оберігав Син Божий. <clears throat> Дізнавшись, що Матір Божа щодня ходить до гробу сина свого, первосвященники та книжники поставили там варту, щоб нікого туди не пускати, а саму матір Христа вбити. Але Бог сотворив диво. Він засліпив вартових, і вони не бачили Божої Матері, що приходила туди, та й доповіли, що до печери гробу ніхто не ходить, що вони довгий час вартували там і нікого не бачили. Апостоли, яким після Вознесіння їхнього улюбленого учителя на небо залишалася одна втіха бачити Матір Божу і розмовляти з нею, дуже шанували її. Нічого не робили вони без благословіння та поради Божої Матері. Йдучи на проповідь у далекі країни, апостоли просили Матір Божу благословити їх і молитися за них. Приходячи до Єрусалиму, вони розповідали їй, де вони були, як проповідували і чи багато людей увірували в Христа. До Божої Матері приходили хворі, і вона зцілювала їх, приходили засмучені та згорьовані, і вона втішала їх. Приходили грішники, і вона говорила їм, що і вони спасуться, якщо тільки покаються і виправляться. Нарешті настав час, коли Господу Ісусу Христу угодно було взяти пречисту матір свою до себе на небо. Вона молилася в саду Гефсиманському, аж раптом явився їй ангел і сказав, що через 3 дні буде її блаженна кончина, і подав їй пальмову гілку з раю. <clears throat> Пресвята Богородиця звеліла приготувати все до свого поховання та просила Іоанна, щоб він ніс перед її гробом райську гілку, подану їй ангелом. Безліч християн зібралися до Божої Матері і плакали про те, що вона скоро залишить їх. Вона втішала їх, просила не плакати і обіцяла молитися за них.
Божій Матері хотілося перед смертю побачити також і апостолів, учнів її улюбленого сина, попрощатися з ними, але в Єрусалимі були тільки Іаков та Іоанн, а решта розійшлися по різних країнах проповідувати вістку про Христа. І ось яке чудо зробив Ісус Христос, щоб виконати бажання матері своєї, всі апостоли, окрім Фоми, були принесені ангелами в Єрусалим, до будинку, де жила пречиста Богородиця. Як вони здивувалися і зраділи, побачивши один одного, і як плакали вони, дізналися, що Господь зібрав їх для того, щоб поховати Богородицю, яку вони так любили і шанували. Настав день, передбачений ангелом. Пресвята Богородиця, чекаючи смерті, лежала на ложі, яке було прибрано як для покійника. <clears throat> Апостоли молилися. Раптом розкривається стеля, з неба сходить сам Ісус Христос, оточений ангелами. Богородиця вклонилася Синові своєму і Богу, лягла на ложе і віддала свою душу своєму сину, тобто померла, уснула, ніби заснула. Тому-то смерть Божої Матері називається успінням, сном. До пречистого тіла Богородиці приводили хворих, сліпих, глухих, німих, біснуватих, і всі вони зцілялися, торкаючись до її тіла. Понесли ховати Пресвяту Богородицю в Гефсиманський сад. Попереду апостол Іоанн несе райську гілку. Інші апостоли несуть тіло Богородиці на плечах. Безліч християн проводжають ноші, усі співають священних пісень. У той же час чутно в повітрі спів ангелів. Первосвященники і книжники, почувши, з якою честю ховають матір розп'ятого ними Ісуса, посилають слуг і воїнів, щоб вони розігнали похоронну ходу, щоб учнів Ісусових вбили, а тіло Богородиці спалили. Але ці злі люди нічого не могли вдіяти. Хмара з неба спустилась і сховала і ноші з тілом Богородиці, і тих, хто проводжав, а слуги та воїни раптом осліпли, билися головами об стіни, об один одного і шукали поводирів, щоб вони відвели їх додому. Тільки один з іудейських священників Афоній протиснувся до носилок, на яких несли тіло Богородиці, схопився за них руками, щоб скинути пречисте тіло на землю, і що руки Афонія відділилися по лікоть і пристали до нош, та й повисли на них, а сам він упав без рук на землю.
Це ангел невидимо відрубав мечем йому руки. Тут він розкаявся, визнав Ісуса Христа Сином Божим, а Діву Марію Матір'ю Божою. Тобто Господь показав через нього таке чудо. І, звичайно, <clears throat> бачив серце цього Афонії, що він може покаятись, через те його допустив до одра Богородиці. Тоді апостол Петро звелів йому приставити обрубки до своїх рук, що так і висіли на труні. Лишень тільки Афоній зробив це, руки його зрослися, тільки видно було червону смужку коло ліктів, де вони відірвалися. Багато хто з посланих архієреями служників із народу, злякавшись гніву Божого та сліпоти, стали молитися Богородиці, щоб вона зцілила їх. Молитва їх була почута, вони знову стали бачити і стали християнами. Принесли тіло Божої Матері в Гефсиманію, всі почали плакати і прощатися з Матір'ю Божою. Нарешті тіло Пресвятої Діви Марії поклали в печеру. Вхід в печеру завалили великим камнем. 3 дні не відходили апостоли від печери і молилися. На третій день після похорон прийшов і апостол Фома. Гірко він плакав, що йому не вдалося побачитися з Богородицею і попрощатися з нею. Він став просити, щоб відкрили печеру. Відкрили, і що ж? Апостоли були вражені, пречистого тіла Богородиці не було вже у гробі, лежала тільки одежа, в якій її поховали. Тобто не могла бути Богородиця, яка в собі носила нетлінного Спасителя, яка носила в собі вогонь Духа Божого, вона не могла знаходитися на грішній землі, тобто земля не могла поглотити тіло, святе тіло, яке уже носило в собі Творця. Тобто Господь взяв її з тілом на небо. І Фома, який не був присутній на погребінні Пресвятої Богородиці, він не був якимсь нижчим за всіх апостолів, що його ангели не принесли. Просто через нього Господь мав показати всім іншим, що у гробі немає тіла Богородиці. Тому що якби апостол Фома був разом із всіма, то вже гріб якби не відчиняли і, можливо, й досі не знали б, що там не знаходиться тіло Богородиці. А так як Фома просив відкрити гроб, в якому лежала Богородиця, тому всі і дізналися. Тобто через апостола Фому Господь хотів відкрити людям ось таке чудо. Ісус Христос взяв і тіло своєї матері туди, де була вже її душа, тобто на небеса. Господь Ісус Христос вознісся на небо, взяв туди свою пречисту матір. Але ніколи вони нас не залишають, завжди з нами, оберігають нас від усього злого і посилають нам все добре. Вони чують наші молитви, чекають, коли ви згадаєте їх і помолитеся їм. З радістю пошлють вам все потрібне і корисне. Будьте слухняні, старанні, скромні. Ісус Христос і Його Матір Пресвята люблять таких добрих дітей. Також любіть своїх ближніх, сестричок, братиків, батьків. Не забувайте про п'яту заповідь, де було написано, що шануйте батька і матір свою, і тоді будете добре жити на землі, так? І Господь дарує багато років життя за це.